Усім доброго раночку. Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Вчора, двадцять сьомого березня, нарешті вдалося знайти Mercedes двісті одинадцять в більш-менш адекватному стані. Але все розповім вам згідно подій, їх послідовності. Тому вперед. Тебе Є Г Р беушний стоїть?
Е, не знаю, він, він не мінявся.
Ставив.
Точно, бо його знімали, чистили, то казали, що він рідний.
Ну, якась метка стоїть просто.
Ну, не знаю.
Е, екологія вся на місці, да?
Да, да.
А ну газни. Добре, дякую. А коробка що? Декілька тижнів тому назад до мене звернувся мій підписник з міста Києва та попросив допомогти йому підібрати автомобіль двісті одинадцять. Дуже багато, дуже багато різних варіантів розглядалося в плані покупки, поїздки, огляду, все інше в інших регіонах України, крім Волинської області, відповідно. Однак всі ці наші потуги спільні не приносили жодного результату. Огляд уже затягнувся, пошуки вже продовжувались понад три тижні. І у підписника вже починали відбуватися певна паніка та розуміння того, що з двісті одинадцятим не так все досить просто та легко в Україні. Тривалих пошуків, буквально п'ять днів тому назад, підписник скинув мені автомобіль, який знаходився в місті Луцьку, і попросив мене поїхати його оглянути. Коли я зателефонував власнику, виявилося, що власник двісті одинадцятого теж мій підписник, зі мною знайомий безпосередньо. І цей автомобіль я колись дивився, в плані діагностики допомагав розібратися з певною проблемою. Я вже просто двісті одинадцять скільки передивився, що всіх не пам'ятаю. Відповідно, приїхавши на місце, вже на місці я згадав ту ситуацію, коли це було, як це відбувалося, яка, які були нюанси.
Автомобіль, в принципі, в непоганому стані. Коротко про його технічні характеристики. Автомобіль рестовий дві тисячі шостого року випуску, два і два, шістсот сорок шостий двигун, автомат, комплектація сама проста, класік, тряпчаний салон. Однак цікавий формат саме автомобіля, щоб він був в адекватному стані. Тому, оглянувши даний автомобіль, я приходжу до висновку, що автомобіль, в принципі, знаходиться в адекватному стані, в гарному стані. Звісно, що хотілося б комплектацію краще, однак, подивившись на реальні ціни щодо можливості придбання певних опцій, таких як, наприклад, шкіряний салон, все інше, ми приймаємо рішення з замовником, що він приїде і огляне даний автомобіль. Якщо йому все сподобається, він його забере. На момент огляду по автомобілю, що було виявлено мною безпосередньо? Підкраси. Значить, по лівій стороні водійській було підфарбоване передня водійська дверка та переднє крило. По правій стороні дві дверки. Все фарбувалося в межах двісті мікрон, тобто це косметичні підкраси. Виявлено проблематику, якби власник сам говорив, що є проблематика по Е Г Р, автомобіль не їде, падає в аварію, більше трьох тисяч оборотів не розвиває двигун. По салону гарно, нічого не затерте. Ну, тут трошки підстаканника, то тут таке дрібниці. Болячка всіх тріскається. Ось накладочку знайти можна, це не проблема. Цю ручка трошки гарно завівся. Також проблематика по е, термостату. Автомобіль не нагрівається достатньо. Певне кріплення на бампері чуть-чуть було пошкоджене, тріснувши, його треба було би відремонтувати, відреставрувати. Разом з тим, під час планування поїздки замовник зателефонував до людини, домовилися вони про ціну у вісім тисяч чотириста доларів. В принципі, я рахую, що це прийнятна ціна для такого автомобіля у такому стані, тому що автомобіль дійсно досить живий. В плані, коли я на ньому поїхав, як працює підвіска, як працює А К П П, я жодних проблем не відчув. Коробка просто бомбезно переключається. Я давно не кайфував від такого автомобіля і, чесно, трохи покатавшись на ньому, я зрозумів, що аби у мене були вільні кошти на цей момент, я би цей автомобіль придбав би для себе. І погрався би як конструктор, щось би збираючи. Тому в момент домовлення, що коли клієнт мав їхати за автомобілем, було прийнято рішення, що купимо, придбаємо Е Г Р з такою умовою, що якщо ми замінюємо Е Г Р і проблема зникає, значить там ми даний автомобіль купляємо і все, тому що зазвичай бувають певні такі нюанси, що спочатку одна річ, потім друга, ну і так іде чередою. В принципі, власником було це погоджено, з продавцем теж. Я замовив Е Г Р, до речі, датчик Е Г Р на шістсот сорок шостий двигун вартував десять тисяч дев'ятсот сорок гривень. двадцять сьомого березня замовник приїхав сюди, і ми здійснили огляд автомобіля додатково ще раз. Він перейшовся своїми, якби моїми приборами, щоб сам впевнитись в тому, що я розповідав, інформація є актуальна. І крім того, повторно здійснили перевірку автомобіля в плані діагностики, замінили Е Г Р, здійснили пробну поїздку і помилка пішла, все окей, все почало працювати просто бомбезно. У мене, чесно кажу, давно не було такого відчуття по автомобілю, як я це відчував вчора. Замовником було прийнято рішення про купівлю даного автомобіля. Відповідно, далі почалися процедури щодо перевірки у МРЕО, експерти, все інше. Я залишив людей, вони вже займалися своїми питаннями. Однак хочу сказати, що людина вчора доїхала до міста Києва і сказала, що вона просто неймовірно вражена, тому що спочатку людина хотіла шістсот сорок другий двигун трьохлітровий, тому що думала, що шістсот сорок шостий не їде. До цього людина користувалася сто сороковим кузовом, кабаном старим, розумієте, що це таке, це С-клас. Певні очікування від автомобіля нижчим класом були якби такі скептичні. Однак, коли людина проїхалась, вона була дуже вражена динамікою автомобіля, вона була дуже вражена комфортністю його поїздки і сказала, що вона не очікувала такого взагалі від двісті одинадцять. Людина задоволена.
Владимир, э, доехал я, только вот запарковался. Получил я отличные эмоции, великолепные впечатления. Э, мне все очень понравилось. Машина едет великолепно. Я не ожидал, что настолько маленький по кубатуре мотор может быть настолько эластичным. Настолько эластичным, мягким, э, приемистым. И в рваном режиме, когда мы шли по трассе сто сорок сто семьдесят, ну, он без труда набирал обороты, ну, до ста шестидесяти как бы уже мне же не очень нравилось, потому что, э, ну, резина зимняя, плюс еще непонятно она какая, но он это делал очень легко, вообще просто непринужденно. Я прямо был очень удивлен, постоянно вспоминал ваши слова О том, что мне его хватит с головой, и что надо быть типа довольным, что не достался трехлитровый мотор, потому что этого будет хватать с головой. В Ровно встряли в пробку, а, прям в час пик вырос расход до десятки. По трассе в рваном режиме, ну, не меньше сто сорок, сто семьдесят, семь литров, семь и четыре, семь, семь и пять, да. А, после того уже на подъезде к Киеву, когда началась вереница нескончаемая камер, э, был снижена скорость сто тридцать сто, ну а потом сто двадцать сто. Так у меня расход упал вообще, ну я такое количество у себя в кабане видел только, э, в бачке омывателя, как бы, когда у меня расход снизился на шесть и один, шесть и два. Это просто, я, ну, не знаю, для меня это было, ну, откровение, как бы я вообще не понимаю, что такое. Но я слышал, как бы, что такие легенды ходят, что бывают такие автомобили <laughs> у людей.
На даний момент буде використовувати мої відео як наглядний посібник для вдосконалення власного автомобіля в плані шкіряного салону, складних дзеркал, тих опцій, які він безпосередньо захоче. Саме ось в таких випадках розумієш, навіщо ти допомагаєш людині, навіщо ти робиш, тому що емоції приносяться просто неймовірні, коли людина отримує автомобіль і отримує неймовірні позитивні емоції щодо його використання. Хай навіть за такий короткочасний період часу, однак, я впевнений сто відсотків, що у замовника не буде жодних проблем з даним автомобілем, він буде працювати просто неймовірно. І при умові дотримання усіх технічних особливостей його технічного обслуговування з даним автомобілем буде все просто прекрасно. Тому, власне, ось таке відео. Ціна питання за автомобіль вісім тисяч чотириста доларів. Замовник, я думаю, побачить і коментар під даним відео залишить, так само, як і попередній власник. Резинка. Що пам'ятаєте, на моєму каналі буквально недавно було три огляди автомобіля, автомобілів двісті одинадцять, яких я шукав для людей, але які не були придбані внаслідок поганого технічного стану даних автомобілів і невідповідності опису тому, що заявляли продавці, а також опису те, що було на авторія.
Дане відео я переніс у вкладку «Приватне» по тій причині, що продавці дзвонили до мене, в певній мірі погрожували, залякували мене, щоб я прибрав дане відео, тому що я їх обрехав, сказав неправду, що я не маю права викладати такі відео. Тому зважайте, що є ось такі речі, що у кожного власне бачення гарного стану автомобіля, і те, що люди привикли просто обманювати, наживатися, зважайте. Дуже багато таких фактів, і знайти реально живого автомобіля на авторіо дуже важко. На жаль. На жаль, культура споживання на, у нас в Україні автомобілів на досить низькому рівні. Якщо комусь захочеться переглянути ці відео додатково, я скину посилання з доступом обмеженим, де ви одноразово зможете подивитися дане відео. Але майте на увазі, що ось такі речі бувають. Власне, на цьому все. Якщо у вас будуть виникати додаткові запитання, обов'язково ставте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!